У Бродах судять підприємця, якого обвинувачують в опорі працівнику поліції. Більше інформації про судове засідання дізнаєтеся у сюжеті. Це судове засідання стало яскравим прикладом того, як один за всіх, але всі проти одного. Зокрема, мова йде про справу, де обвинувачують Олександра Нікішина у тому, що останній нібито вчинив опір працівнику поліції Олександру Масловському. Події мали місце біля Народного дому у Бродах ще у листопаді двадцять третього року, але судова тяганина триває і досі.
Скажіть, я висловлював якісь обурення, претензії щодо мого затримання у вашій присутності?
Ну, тоді, як ви були в поліції, то трохи висловлювалися так негативно стосовно Масловського.
До кого саме?
До Масловського.
Крім Масловського, я більше ні до кого не пред'являв претензій.
Ну?
Ні. Тобто в лікарні вас не було?
Ні.
Не було. Все, тоді в мене запитань немає.
Зокрема, на допит у якості свідка був викликаний працівник поліції Андрій Волянюк, який, будучи під присягою, сказав, що він не приїжджав у лікарню, коли не могли зняти наручники з Олександра Нікішина, адже поліцейський Олександр Масловський настільки сильно їх затягнув, що призвело до посиніння рук, а ключ зломився.
Ключ такий якийсь. Я спробував відкрити.
Ну то він не здалий то ключ, він ним не відкриє.
Згідно з Кримінальним кодексом України, введення в оману суд або інший уповноважений орган є кримінальним правопорушенням відповідно до статті триста вісімдесят четвертої. Але якщо порівняти покази свідка у суді і свідчення, надані дисциплінарній комісії, то вони відрізняються.
Тобто в лікарні вас не було?
Ні.
Не було. Все, тоді в мене запитань немає.
Щойно ви мали змогу прослухати покази свідка у судовому засіданні. Останній ствердив, що не приїжджав до лікарні, а перебував у відділенні поліції. А це вже інший документ – висновок дисциплінарної комісії.
А скажіть точно, скільки вам зі служби сто два дзвонили раз, один раз? Скільки заяв поступило від мене?
Від вас?
Зареєстровано? Так.
Я вам скажу, прогляну, не пам'ятаю. Чи раз, чи два,
Один, два, три,
Я я
чи
чотири.
протестую, п'ятого листопада двадцять третього року мала подія, більше року тому. Точно.
Спокійно.
Я протестую такого запитання.
Людина була на посту, на посаді. Така резонансна справа, яка виникла в мене, Всі чітко вже знають і в них проінструктовано, як відповідати. І тому я хочу уточнити питання. Ви були за пультом як старший.
Якщо так, якщо
Скільки раз зі служби сто два надходило від мене скарг?
я не пам'ятаю, кажу, якщо, якщо від одного і того самого заявника приходить по одному і тому одній і тій скарзі, то вони можуть об'єднувати до одної реєстрації всі.
Виникають логічні запитання, на які кожен, хто переглянув це відео, дасть відповідь, чи відповідатиме перед судом поліцейський, який завідомо прикрив недопрацювання свого колеги, який двічі застосував проти Олександра Нікішина сльозогінний газ, завіз його у лікарню для проходження на стан алкогольного сп'яніння, не склавши протоколу за участі двох свідків, та й в загальному вів себе по-хамськи.
Хто старший? Ти? Зніми наручники. Мене кров
Ні, ви мене декілька
Ні, ні,
пережимає.
разів вдарили в
на наручники в цьому.
Мене кров пережимає.
Я вам не зніму.
Мене кров пережимає. Відкрий.
Ні.
Відкрий наручники, блядь.
Та ей, що ви?
Що ти, блядь?
О, присядьте.
Я тобі сказав, відкрий наручники, мене кров пережимає.
О, присядьте. Все, присядьте тут, о, присядьте.
Я не прижимаю, мене, мене кров пережимає.
Присядьте, все. Сядьте.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.